Привіт! Я рада бачити всіх, хто зараз на ефірі, і тих, хто буде дивитися в записі. Обіцяю, це буде супер коротко, супер чітко, корисно і максимально по суті. Без води, без складних термінів, лише те, що вам дійсно варто знати. Уявіть собі, що вам більше не потрібно годинами вибирати, який курс купити, до якого блогера піти на навчання, як просувати себе у новій ніші, шукати варіанти заробітку. Уявіть собі, що все це зібрано в одному місці, системно, зі зворотнім зв'язком, підтримкою і реальною цінністю. Мене звати Ірина Щерба, я підприємиця, амбасадорка бренду та партнерка міжнародної освітньої платформи InfluencingU. І сьогодні я покажу вам платформу, яка поєднує розвиток, монетизацію і сильну спільноту. Те, чого не вистачає багатьом із нас. Ну, мені так точно, бо до того, як я стала частиною цієї спільноти, я пройшла дуже типовий шлях із пошуків, із сумнівів, різноманітних курсів, марафонів, навчань у блогерів, шукання наставників. Отримала досвід, але також отримала дуже багато розчарувань, бо, як виявилося, купа курсів без системи, купа інфлюенсерів без цінностей. І тепер я дуже чітко бачу, що те, що ми будуємо зараз, це щось нове, але воно настільки сильне і чесне, що я дуже хочу з вами цим поділитися і вам показати. Ми живемо в час, коли нікого вже не здивуєш красивою картинкою або знаннями. Зараз потрібно мислити стратегічно, потрібно розуміти, куди ти йдеш, де я знаходжусь, так? Хто мене навчає і які в мене є інструменти. І все це дає платформа InfluencingU. Коли я вперше побачила цю платформу, то в мене була одна думка: чому раніше мені цього ніхто не показав? Чому раніше я про неї не знала? Подивіться самі, ця платформа – це не, це не про курс, це не просто курс. Тут на екрані я перечислила тільки ну, те, що помістилося, так? Той мінімум, який платформа дає. Бо тут, окрім якісної освіти, від навчання від топових інфлюенсерів всього світу, прямих ефірів, само собою записів, навчання будувати сильний особистий бренд і так далі. Ви отримуєте, як на мене, найголовніше. Тут ви ще отримуєте відчуття того, що ти не сам. Тут велика спільнота, тут дуже сильне ком'юніті, і на сьогоднішній день це просто мега важливо. Тому тут, на цій системі, на сьогодні зібрано абсолютно все, що дає нам суперсилу. Тут є знання, тут є інструменти і тут є підтримка. І найкрутіше, знаєте що? Що ця платформа, вона підходить абсолютно всім. Вона ідеально підходить тим, хто тільки починає свій шлях. Той, хто тільки-но починає знайомитися із соцмережами, причому будь-якими, чи це TikTok, чи це Facebook, Instagram, YouTube. Тут ви знайдете для себе абсолютно все, що потрібно вам для швидкого старту. Ця платформа буде ідеальною для тих, у кого вже є великі блоги, для блогерів, інфлюенсерів, лідерів думок, у кого велика кількість підписників, вони для себе знайдуть тут теж все необхідне. Але, як на мене, ця платформа просто ідеально підходить, вона прям створена для тих, хто використовує соцмережі для свого просування, для просування свого бізнесу, своїх послуг, бо ця платформа навчить вас, як створювати впливовий контент і як шукати через соцмережі клієнтів. Тому е, я зараз хочу вам розказати, хто стоїть за всім цим. Отже, засновниця платформи Крістіна Каїч, жінка, котра є однією із найвпливовіших жінок у своїй ніші. Вона увійшла до списку Forbes як жінка, що змінює правила гри в інфлюенсерній освіті, в інфлюенсерному маркетингу. Вона побудувала масштабну систему, яка працює, вже працює в багатьох країнах світу, і, і зараз вона доступна в Україні. Викладачами на нашій платформі є топ-блогери, бізнес-тренери, бізнес-коучі. Частина з них тут є на, на екрані, і це люди, які діляться з вами своїми знаннями, своїми стратегіями, фішками, практичним досвідом. Вони живуть і працюють на різних континентах, на різних ринках, і це великий плюс, тому що ви ніколи не будете обмежені баченням якоїсь одної та обмеженої частини ринку. Для вас завжди буде відкритий абсолютно весь світ інфлюенсерного маркетингу, і ви завжди будете в тренді, бо завдяки тому, що ви будете навчатися в викладачів, які, наприклад, живуть десь там за океаном, ви завжди будете знати, який тренд та йде до нас, і ви завжди будете на крок попереду.
Тому з InfluencingU, з цією платформою для нас відкритий без перебільшення увесь світ. А тепер давайте коротко, але конкретно, що ви отримуєте як користувач цієї платформи. Отже, переклад на десять мов. Це ідеально, якщо у вас міжнародна аудиторія. дванадцять категорій навчання. Отже, блогери, які працюють, викладають на платформі, навчають вас створювати вірусний, впливовий контент, вчать вас працювати з різними програмами, такими як Canva, CapCut, причому це все в прямому ефірі, зі зворотнім зв'язком, з демонстрацією екрана, з домашніми завданнями, з перевіркою домашніх завдань. Тобто, ну, це максимум, який може дати блогер, так, у своєму навчанні. А вони допомагають вам писати сценарії для ваших рілсів, тобто все-все, що потрібно для такого якісного контенту, це вам е, дадуть блогери, які є тут в системі, які працюють. Але е, бізнес-тренери навчають вас стратегіям продажів. Їхня задача показати вам, що зараз працює, де шукати клієнтів, як працює маркетинг і так далі. Тобто у кожного тренера є своя задача. Кожен тренер є спеціалістом в якійсь конкретній ніші, і він це по максимуму передає вам. Ви отримуєте сучасну підписку, яка дозволяє вам бути в темі, і ви щодня йдете в ногу з часом, так би мовити, тримаєте руку на пульсі, тому що соцмережі, вони швидко змінюються, і завдяки тому, що у вас підписка, ви ніколи нічого не пропустите. І найголовніше, ви отримуєте партнерську програму. Тобто, ви не просто навчаєтесь, ви можете будувати дохід, ділитися цією системою вже із перших днів і з перших місяців заробляти. Ідеально. Е, тепер давайте трошки більше поговоримо про гроші, бо це важлива частина нашої системи. Отже, давайте чесно, ніхто із нас не хоче створювати контент заради контенту. Е, нам, ну, не цікаво просто розвиватися, ми хочемо мати якісь конкретні результати. І ось як це працює тут. Ви отримуєте автоматично відсоток із продажі підписок. Ви можете будувати свою мережу, і для цього вам не потрібно мати продукт, вам не потрібно створювати сайт чи писати курс.
І найцікавіше, що ви при тому паралельно монетизуєте свої соцмережі, і це не через якийсь час, так, це буквально одразу з першого місяця ви можете, навчаючись тут, вже починати монетизувати свої соцмережі. І найцікавіше, що навіть якщо ти не експерт, ти не блогер, в тебе немає тисячі підписників, ти можеш стати тим, хто тут будує сучасний вплив і заробляти на цьому. Взагалі ця платформа, ця система, вона ідеальна для тих, хто має маленькі акаунти, для тих, хто тільки-но починає, тому що е, тут є дуже-дуже багато якраз, власне, того, що допомагає на такому початковому шляху, я би так сказала. І щоб показати вам, наскільки це вигідно, давайте ми на хвилинку зупинимося, так, і порівняємо систему InfluencingU із іншими форматами навчання, і давайте порахуємо. Просто, просто порахуємо. Отже, на сьогодні середня вартість одного курсу від популярного блогера е, становить приблизно п'ятсот доларів. На платформі таких е, інфлюенсерів п'ятнадцять. Поки що п'ятнадцять, тому що компанія відкрита до співпраці і, звичайно, що їх буде набагато більше. Отже, якщо порахувати таким чином, що якщо б ми купили навчання у кожного блогера окремо, то нам би довелося витратити на хвилиночку сім з половиною тисяч доларів за всі оці курси, якби ми їх купували окремо. Це, якщо ми кажу, знову ж таки, ми рахуємо по такій середній ринковій ціні. І тепер най-, найцікавіше. На InfluencingU ви отримуєте доступ до всіх цих курсів одразу, всі прямі ефіри, весь зворотній зв'язок, все абсолютно, про що я щойно говорила, все це ви отримуєте за фіксованою ціною. Підписка на місяць на платформу сто п'ятдесят доларів, чотириста двадцять доларів підписка на три місяці і лише тисяча двісті доларів за рік повного доступу. Тобто замість того, щоб шукати якісь хаотичні курси, витрачати на різні там марафони і так далі, та, ви отримуєте все вигідно, зручно, ефективно в одному місці. Друзі, ну це, це ні з чим не порівняти. І ні, це можна порівняти як Netflix, тільки Netflix у нас для розваг, а Система, платформа InfluencingU – це для вашого майбутнього, тому що це не разовий курс, це середовище, яке вас прокачує весь рік за вартість, яку інші платять за один курс. Отак. І саме зараз ви можете стати частиною цієї спільноти. Це легко, просто. Якщо вам відгукується те, про що я тільки що вам розказала, ви можете зробити наступні кроки. Обрати для себе зручну підписку, заповнити коротку заявку і отримати персональне посилання. І все. Вже сьогодні ви можете почати свій рух. Вам не потрібно буде більше нічого шукати. Вам, у вас буде все, що потрібно в одному місці для вашого зростання. Вже все є, і найкраще, що це тільки початок. І ви можете бути одним із перших, в числі перших, хто відкриє цей рух в Україні наповну. Це фантастично. Це те, чого до сьогоднішнього дня не було. І невідомо, коли хтось зможе повторити. Тому я щиро запрошую вас вийти на зв'язок з, ти, з тими, хто дав вам цю презентацію, і дізнатися вже всі деталі, можливо, задати питання, які у вас залишилися. І буду рада бачити вас на нашій платформі в системі InfluencingU. Дякую за увагу.